Все, вимкнули. Отже, Олена В'ячеславівна, вам слово.
Добре, запускаю презентацію, хвильку. Так, чи бачите ви презентацію? Бачите? Добре, значить, мене звати Олена В'ячеславівна, я працюю вже давно в школі, тобто я вчитель-практик. Практик такий, ну, справжній. Я дуже люблю експериментувати, працювала і за методикою Людмили Григорівни Патерсон, і працювала за Ерднієвим, за Лисенковою, ну, за ким тільки не працювала, я люблю новинки, люблю розумних людей, люблю математику. І мені дуже цікаво було спробувати посібники, які пропонує Олександр Семенович. Я бачу багато плюсів у цій методиці, яка пропонується, і це плюси такі перевірені досвідом. Якщо це вам цікаво, я хотіла б поділитися цим. Значить, перше, що хочу сказати, що математика, направду, наука дуже цікава. Але для, і для багатьох учнів початкових класів вона є улюбленим предметом. Але є діти, які її не люблять, тому що, е, щоб математику знати, треба долати певні труднощі, які постійно, постійно виникають. А діти є діти, їм подобається те, що вдається. В принципі, так як і дорослій людині, те, що в тебе виходить, те, що в тебе класно, оце тобі подобається. А якщо тобі нудно і докладати багато зусиль, не подобається. Тому я вважаю, що математика, математика насамперед повинна бути зрозумілою. Для цього всі пояснення, алгоритми, зразки виконання завдань повинні бути і науково обґрунтованими, продуманими до дрібниць, викладеними доступними, зрозумілими учням учним словами. І з використанням графічних моделей. І якраз Олександр Семенович, як математик, як фахівець, повністю дотримався цих вимог у навчальних посібниках, які ми сьогодні обговорюємо. І для мене це безсумнівна їх перевага. Ну, тут декілька слайдів, які просто демонструють, як одночасно вивчаються взаємопов'язані поняття та дії. Дуже мені подобається, що, ну, бачите, верх-низ, тобто дитина читає так або так, і все це йде в комплексі. Також зрозуміле пояснення з опорою на графічні моделі. Адже дитина, що в першому, в другому і в четвертому класі образно мислить. Те, що вона бачить, тим більше в кольорі. Тут дуже дякую, що творчий підхід редакторів, професіоналізм технічних працівників видавництва зробили ці посібники яскравими, якісними, зручними, продуманим методичним апаратом. Мені подобається ця сильна сторона.
Окрім того, взаємовідносини з учнями при вивченні будь-якого предмета, бо ми як початківці ми викладаємо не лише математику, так? Вони є дієвими, а особливо зараз, коли наголошують, що учень не є об'єктом, учень є суб'єктом, тільки тоді, коли є взаємний інтерес і коли учень себе почуває таким, що, таким, якого поважають. Я, наприклад, практикую, ну, правда, почалося це з іншого, що буває, наприклад, в класі чотири Соломійки або чотири Софійки, і не пасує їх всіх називати по прізвищу, так, щоб відрізняти одну від одної. Чи там чотири Андрійка, Максимчика, особливо Максимчики зараз популярні. І я їх називаю на ім'я по батьку. Або там, наприклад, пане Ігоре, підійдіть, будь ласка, до дошки. Чи там Соломія Олегівна, як ви думаєте? І оця шестирічна Соломія Олегівна розцвітає, і одразу вона щаслива, що чують її думку. Тому, звичайно, що дуже поміжним є те, що, ну, бачите, Олександр Семенович бачить з своєї точки зору старшої школи, що дається вибір різних методів, а я це бачу з іншого боку, що дитинка собі думає, ага, це я маю право обрати. Це ж я, ціла Соломія Олегівна, бачу і хочу такий спосіб оберу, хочу такий. Це дуже є дієвим методом спілкування з дітьми, коли вони відчувають себе співучасниками цього процесу. А отут взагалі серед трьох запропонованих. І вони там починають або критикувати цю Віолету, Ярослава, Маргариту. Направду це працює. І працює дуже класно. А коли потрібно самостійно встановити закономірності, ну, я такий набрала найпростіший приклад, просто для того, щоб не заглиблюватись, бо не так багато маємо часу. Це дуже стимулює дітей, що враховується їхня позиція, здатність самостійно мислити, вони вмотивовані, відчувають рівність з дорослими. Дуже ще, <laughs> звичайно, ми діти маленькі, що в третьому, що в четвертому класі, і якщо малюнки або завдання є наближеними до життєвого досвіду дитини, то це дуже мотивує дітей. І урок проходить на позитивному стані. Ну, то це могли бути просто кружечки, наприклад, так, розрізані на певні частинки. А коли це яблучка, рулетики, шоколадки, ну не знаю, можливо, я також образно мислю, тому що я все життя в початковій школі працюю. Я або в першому, або в третьому, або в четвертому, в якомусь класі завжди знаходжуся. І це також викликає завжди позитив. Ну і, звичайно, позитивним вважаю, і завжди вважала, просто зараз бачу, що це є наповнення в підручнику і в посібнику І це є, направду, дуже помічним вчителеві, тому що Олександр Семенович правильно говорить, що маєш підручник, який маєш. Ми часто ще й маємо не те, що обираємо, а все решта повинен дотанцьовувати сам. От вчителі практики, я думаю, зі мною погоджуються. І чим більше матеріалу в підручнику такого помічного нам, тим простіше вчителю, тим цікавіше дітям. І, звичайно, що ми знаємо і дітям постійно пояснюємо, що математика – це не, при, не просто алгоритми, там, логічне мислення. Це потрібно тобі в житті, в практичних ситуаціях. І класно, коли ем, зміст уроку максимально наближений до життєвого досвіду. І цей життєвий досвід ще й збагачується. От, наприклад, які купюри ти можеш використати. І оці знижки зараз дуже популярні в супермаркетах, всюди. І це дуже класно вміти рахувати, що дитина повинна бачити, яким саме чином вона може математичні знання застосувати. Або сімейний бюджет. Тому що діти часто вважають, що <laughs> сім'я з чотирьох, з чотирьох членів сім'ї може собі там, наприклад, на тисячу гривень харчуватися. Для мене це смішно, як для кожної жінки, наприклад, яка веде, або чоловіка, що веде сімейний бюджет, так? Ми знаємо, що це нереально. А от коли діти задумуються, ну це я просто найпростішу знов-таки задачу дала, а направду в посібниках багато завдань, які саме наближують до життя і змушують дитину замислитися. Це, це дуже мотивує до вивчення математики. Про ці відомі е, виміри, боже, Олександр Семенович, підказуйте, ПІЗа, як воно називається, дослідження математичних здібностей, і е, яке проводиться серед учнів після дев'ятого, в десятому класі, так, показує, що часто вони дійсно не вміють звичайні практично зорієнтовані задачі розв'язати, як то е, скільки шпалерів потрібно для того, щоб оклеїти кімнату, за що казати, дорослі люди дуже часто. Майстрові спеціально платять і, і досить солідну суму для того, щоб він це обчислив. І тому, якщо дітям це показати, і якщо ці задачі будуть не просто обчисли периметр чи площу прямокутника, а якщо це скільки метрів плінтусу потрібно купити, значить плінтус – це периметр, або скільки квадратних метрів ламінату, бо ламінат чи лінолеум – це є вже площа. Ну, я вважаю, що з цього повинна складатися математика. Тоді це цікаво. І тоді кожна дитина буде казати, ой, ой, в мене улюблений урок математика, а не тільки фізкультура. Е, плюс людина будь-якої професії Потім зустрічається в наш час з тим, що потрібно працювати з різними даними. До речі, в мене є смішна історія з життя про е, учня, якому зараз двадцять, двадцять один рік, так? І він, коли вчився, був здібним математиком з жахливим почерком. Так? Ну, такий жахливий почерк прочитати було неможливо. Ну, і я так все дорікала, що Дмитрику, боже, <laughs> як же ж буде, ну, лікарем ти не хочеш бути, ну, як будуть люди читати те, що ти напишеш? І нарікала, і просила, і переписувала. І нещодавно він мені написав в месенджері, ви знаєте, хочу е, вам повідомити радісну новину, я знайшов професію, де нікому не потрібно читати мій жахливий почерк. Я програміст. <laughs> Я заробляю багато грошей, але математику я як тоді полюбив, я зараз її маю куди застосувати. І ніхто не страждає від мов, а ви стільки переживали, ви чотири роки переживали, як хтось прочитає мій почерк. Ну, до чого я веду? До того, що будь-яка професія вимагає зараз роботи з таблицями. З таблицями, з діаграмами. Ну, звичайно, що поки що в початковій школі це лише початкові навички, але їх є досить багато, як це зараз вимагає програма НУШ. Я вивчила, до речі, дві програми детально, що по Савченко, що по Шияну, і в одній, і в другій програмі є робота з табличними даними і робота з діаграмами. Дуже добре, що це робиться на зрозумілих дітям прикладах, на таких прикладах, які вони люблять. Тому що, звичайно, що всі діти з задоволенням про тварина, я таку бачив, а такого зросту. На таких зрозумілих дитячих поки що прикладах можна навчити, можна здобути навички роботи з таблицями та діаграмами. Ну, не домовилася я з Олександром Семеновичем, бачите, таке саме вибрала, про гетьмана, але направду дуже багато українознавчого компоненту, просто цей гетьман мені сподобався як найбільше, такий показний, класний. Направду, українознавчий компонент є сильною стороною цих посібників і, на жаль, мало наші діти знають історію. Ну як, звичайно, що такі видатні особи, письменники, діячі вже є на слуху, але чим більше цього є, тим більше зацікавленості, і це також є безсумнівною перевагою. Так само, як і оформлення задач. Ну, ми всі, і ви всі, хто нас слухає, вчителі практики, ви знаєте, що таких задач є і багато в різних підручниках. Що мені подобається? Реальні відстані, які дитина може запам'ятати, це залишиться, це зв'язок з різними освітніми галузями.
І плюс фото, реальні фото тих місць. Дитина запам'ятає, в якому місті, яка пам'ятка, як воно виглядає, які відстані між ними. Це є зараз дуже важливо. От дуже мені подобається оце завдання про роки заснування. Наскільки старими є міста на нашій Україні, наскільки різними за віком. І тут ми, мимоволі йде і математичний матеріал запам'ятовується. Тобто я, наприклад, дуже вітаю такі завдання, де все йде просто на позитиві, на пізнавальному інтересі і засвоюється нібито між іншим. Тобто, з одного боку, тобі дали зрозуміле таке чітке пояснення. Тому що, звичайно, що математика без алгоритмів неможлива. Там можемо ще з Олександром Семеновичем сперечатися, чи вона має бути в розгорнутому, чи в згорнутому вигляді. Це можна сперечатися до, до вечора. Хочете, то посперечаємося. Але те, що алгоритми чіткі мають бути, і в цих збірниках вони є, не збірниках, вибачте, посібниках, це однозначно. І друге, має бути цікаво, має бути життєво наповнено, це є. Тобто учень отримав алгоритм, отримав взірець, і не просто його закріплює як папуга на однакових виразах. Хоча, звичайно, це також метод математики, він також є дієвий. Е, моя вчителька математики, яка мені е, любов до математики цієї зародила жаринку любові до математики в моєму серці, казала, такий у нас був однокласник Ігор, він тепер бізнесмен, класний, все, ну з математикою в нього завжди було погано. Зінаїда Миколаївна в мене не виходить. Ігорку, п'ятсот задач розв'яжеш, п'ятсот перша по маслу. Звичайно, що це правда, так воно і є, але добре, якщо ці п'ятсот задач є, ну, мимохідь, знаєте, про то цікаво дізнався, про то, про то, і тут, між іншим, ще і математичні якісь засвоїв поняття, і це все було цікаво, це все було, о, вже закінчився урок. Звичайно, що хочеться таких завдань багато, і звичайно, що я би була задоволена, якби було і чотири частини математики, і ще до них і посібник, і тоді не потрібно морочитися і готуватися, просто використовуєш. Хоча, звичайно, щоб зробити комплімент нам, вчителям початкових класів, то, звичайно, що вчитель повинен сам ту математику любити, розуміти, і те, що робить, має подобатися. І тому, звичайно, що оберуть посібники Генеза, Істер, ті, кому це подобається. От хто оцю жаринку відчуває, тому, ну, я відчуваю, мені подобається. Тобто ця жаринка є. Ясно, що нема межі досконалості, можна збільшити там, дозавантажити, і ще, і ще, але мені подобається, хто моєї думки притримується, хто, кому подобається, також обирайте, звичайно. Дивіться, реалізація зв'язків з іншими освітніми галузями.
Наскільки розумне, бачите? Знову таки мимохідь. Що ж таке туман? Спочатку прочитав і можна спочатку написати туман, правильно, а потім читати визначення, і воно не запам'ятається. Його треба буде завчити, так як Олександр Семенович казав, подивитися вгору, що ж таке туман, це. А можна прочитати, подумати ще це і побачити підказку. Хоча, звичайно, ой, я його складаю так просто, ну, але е, дітям цікаво буде, чи правильно я обчислив, чи правильно я е, розташував ці літери, і однозначно це, е, такі завдання також потрібні
Я перепрошую, я перепрошую, Олена В'ячеславівна, а підкажіть, чи правильно я розумію, я не вчитель початків, початківець, це називає завдання з миттєвою відповіддю, правильно?
з інформатичної галузі. Знову таки,
От щодо туману було. Що відразу можна побачити, чи правильно дитина зрозум... зробила, якщо дитина правильно відповіді розставила в правильному порядку, будуть правильні відповіді.
е, ну, з миттєвою відповіддю.
Чи, ну, чи може щось я не розумію? Я хотіла вас...
Ні-ні-ні, звичайно, я кажу, що ми, дорослі, так, ми бачимо, що це туман, і ми його знаємо. А дитині цікаво розв'язати, чи я дійсно правильно оці літери, чи я правильно це слово здогадався.
Ну, і це завдання, і це завдання з миттєвою від, з миттєвим результатом. Тобто вчитель відразу може не розписати, да, не...
Тобто ми це пробували. І це дієво.
Да, все, дякую. Це для мене було, мені завжди були...
Не перевіряти, так, так, а побачити. Так, так, так. О, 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 о. Знову таки, ми всі знаємо, що таке інтернет. Але от визначення, спитай дитину, що таке інтернет? Ну, та він у мене є в телефоні, дивіться на Wi-Fi, я хочете на Київстарі. А от знову таки дається визначення інтернету. І ну, не настільки тут швидко можна це все обчислити, розставити. Тобто я за такі завдання. Дуже, дуже було би класно, щоб їх було багато. А от від цього я просто в захваті. Тому що е, львів'янка Софія Петришин винайшла пристосування, яке перетворює цифрову інформацію, я, до речі, ту Софію Петришин знаю, на шрифт для незрячих і полегшить їм спілкування зі світом. Розв'яжи рівняння, раз, знайди різницю х мінус y, два, та дізнайся вік Софії на момент винаходу. Тут стільки всього в одному завданні і усвідомлення ролі математичних знань та вмінь. І в суспільному житті вона просунулася, так? І ми е, зловили розв'язки рівнянь, і, і Y зловили, тому що багато хто з дітей кажуть на, на нього У. Ну, X всі знають, а цей Y в них У. І скільки Софії років, і дізналися, і це нас мотивує до винаходів, адже Я досліджую світ, одна з тем такі, які дуже пропагуються, це якраз винаходи дітей. Ну, я в захваті, що сказати. Мені подобається. А як вам? Ну, судити вам.
Е, знову таки я даю приклад такий найпростіший, але в кожній програмі, що в Шияна, що в Савченко, є додаткові теми програми, де подається матеріал для їх засвоєння. Не в кожному підручнику вони подаються. А Олександр Семенович подав ознаки подібності. Там є і на десять, і на п'ять, і на два, і так далі. І це також дуже важливо. І, власне, це, напевно, тому, що вчитель бачить, що нас чекає в п'ятому класі. Хоча, звичайно, я би сказала, що більшість наших учнів, напевно, мене дівчата, і якщо там є хлопці, підтримають, що ми початкова школа вам дуже класних даємо. Ви там знайдете два-три недобрих, от, і зможете навіть і їх навчити. Але е, за такі посібники, ну, дуже вам дякуємо, дуже класні посібники. І, і дивіться, і яскраве оформлення, оця фотографія, так, з'ясуй, яка будівля на, тут на світлині, де вона розташована. Тобто дитина зацікавиться, і різні кольори. Ну, ну, що тут, що тут казати? Тільки казати дякуємо, дякуємо, дякуємо. Е, ну і, звичайно, мені подобається, що весь матеріал м, структурований, матеріал кожного уроку. Окрім того, що я вже, може, повторююся, я вважаю, що математика – це алгоритми плюс логічне мислення. І от е, деякі вчителі вважають, що логічне мислення або є, або його немає. Ну, але я поділяю оптимістичну думку Олександра Семеновича про те, що логічне мислення можливо і потрібно розвивати. Якщо воно є, то нестандартний матеріал для розвитку математичних здібностей, який систематично подається, а він подається систематично в кожному уроці, просто різноплановий, відповідно до теми уроку і е, ну, різного плану, ребуси можуть бути, можуть бути задачі, задачі логічні. І тоді, а дитина, яка на високому рівні навчається, з задоволенням свої знання вдосконалить. А дитина, яка на середньому і достатньому, просто буде мати стимул. Якусь задачу розв'яже, якусь ні, але стимул до цього буде мати. Тобто мені ці посібники подобаються, я вас не агітую, я вас агітую ознайомитися. Тому що якщо ви ознайомитеся і побачите це так, як використання цих посібників у своїй роботі. Дякую вам, Олександре Семеновичу, дякую, Наталія Вікторівна.
Дякую, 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 Олена В'ячеславівна. Сподіваюся, що